Шановні колеги, вітаю вас. Хотілося вам провести Zoom-конференцію, але після спаму повідомлень, після того, як я написав, що треба надіслати на пошту в суботу, бажання відпало. Скажу чесно, не ображайтесь, але я був вражений, неприємно вражений тим, що ви поставили всі чат переписки на без звуку і не читаєте нічого. Тому коротко я розповім, що робити. Коротко, найголовніше. Інше ви зможете знайти в Ютубі, дофіга відео. Це по-перше. А по-друге, ви зможете знайти інформацію в самій програмі, я вам скажу де. Коли ви зареєструвались, я вам дав код, і ви тут цей код вписуєте. Потім, коли ви успішно вписали, у вас ось така графа. В мене, звісно, є і адміністратор, і викладач, тому що я вписую все це. У вас повинна бути тільки така – викладач. Коли ви це побачили на головній сторінці, то ви нажимаєте на викладач, і ось тут загальна сторінка. Рекомендую вам взяти і виправити свою інформацію. Як редагувати інформацію? Тут доволі все просто. Можна додати документи. Тут у вас буде, в мене вже немає, тому що я все, що міг, додав, виправив. Можна нажати «Редагувати» і відредагувати те, що у вас є. А ось тут у нас розклад. Вон він, він виглядатиме ось так. Ось. Ну, це ті предмети, які я тільки ввів повноцінно розклад. В мене повноцінний розклад одинадцятий А і дев'ятий Б. Ще повноцінний розклад, я точно знаю, є ще у восьмого А і у сьомого Г. Можливо, ще когось я довів, але на момент відео такий. Ось, і тут ви бачите, які у вас предмети, коли вони і все. Далі, простори. Що таке простори? В просторах ви бачите всі курси, які є у вас як у класного керівника, так і у як предмети. Ну, тобто ви бачите ось мої курси, де я викладаю і які вони є. Нижче ми бачимо предмети. Предмети. Ну, що ми можемо побачити у предметів? Ми побачимо те, що пише вчитель, і ми побачимо, які були уроки, який буде урок. В принципі, все те, що ви маєте в класрумі, в класрумі, да. Але Тут, в принципі, не потрібно буде додаткової якоїсь інформації. Далі. Щоб побачити клас, ось він є, мій клас. На, нажимаєте на мій клас, тут ви можете писати всьому класу, що вам потрібно. Тут ви побачите розклад. Будь ласка, зайдіть і перегляньте, чи правильно складений ваш розклад, вашого класу конкретно. Далі ми можемо побачити завдання, які є у вашого класу, які перевірені, які ні. Тут ви бачите аналітику. Я ось вписав у нас всесвітню історію своєму класу, і ось все, що вийшло. Ось коли, яка оцінка і тому подібне. Далі, учасники. Тут ви побачите всіх, хто у вас є. Якщо є хтось зайвий, зараз, якщо ви бачите, хто у вас є, тут ви можете змінити, які є. Це у нас в налаштуваннях. Тут ви можете роздрукувати собі предмет, який потрібно. Якщо у вас є зайвий або когось немає, ви бажано десь ближче після обіду, після уроків, пишете мені, ми будемо вносити. Коли ви бачите, що у вас змінилась пошта дитини і тому подібне, по цим питанням звертатися не потрібно. Можна ось нажати на це, навчальний профіль, тут у нас є редагування, і тут можна вписати все, чого не вистачає. Ось. А як запрошувати учнів? Ось код, можна копіювати і надіслати, можна роздрукувати, можна на пошту надіслати в більшості своїй. А далі, здоров'я можна навіть додати про Боруф'є, яка є у вас. Документи, ну, поки що ми цього не робимо. Тут ви бачите батьків, батьків теж можна запросити, теж можна редагувати батьків. Ну, це мій клас, тут я ще нічого не вписував. Ось, зрозуміло. Тут ви побачите весь журнал. Все те, що ми маємо в звичайному журналі. Загальні відомості, зауваження, рух, зведений облік, листок здоров'я. Ось тут облік навчальних досягнень, ви зможете побачити всі. Зараз, хвилинку, інтернет. Ось так. Ось тут, як я і сказав, ну, у мене інтернет зараз поганий, воно не відкриває. Ви зможете побачити всі оцінки. А, ну, можна взяти і ось по аналітиці, і там теж все буде. Тут ви побачите коментарі, які ви та класники та вчителі-предметники пишуть сюди. Ну, а запити – це ті, які, можливо, будуть від учнів чи батьків до вас.
В завданнях у вас, ну, понятне діло, що поки що нічого немає. Призначені завдання, які є, а тут ви побачите перевірені. Тобто ви поступово можете, ну, як я зрозумів, Світлана Івановна теж не проти, поступово переходити до класруму, ой, до, з класруму сюди. А, аналітика. Це конкретно оцінки, коментарі, які є, відвідуваність, ось як вона виглядатиме. А, хто відсутній, тут ви побачите, якщо потрібно буде. Ну і відгуки, ну це такий не дуже потрібно. Ну, запити це, знову ж таки, від батьків, вчителів та дітей. Тепер, як же виглядає журнал? Ось я вже заповнив собі а, трішки восьмий, дев'ятий Б клас. Ось у мене тема, все. Розклад ми бачимо, які у них були завдання. Ну, понятне діло, я не вводив аналітику. Ми можемо побачити ось так. Да? А, зручно, в принципі. Можна побачити трішки по-інакшому. Як? Ось ми нажимаємо на урок. Ось бачите, а можемо нажати журнал. І ось тут ми бачимо весь журнал. Ну, ось за вересень він виглядає ось так. Якщо учень відсутній, ось нажимаєте і вибираєте. Присутній, в принципі, не можна і не робити. Відсутній або запізнився можна відмічати. Ось для прикладу так. Тут ви ставите оцінку, яка є на уроці. А, понятно? Думаю, зрозуміло. А, ось, ну а оце ось загальна, загальна відмінність кон- конкретно вашої теми. Це така аналітика, понятне діло. Ідемо далі. Ідемо далі. А, що робити, як вводити уроки? Ну, от в мене сьогодні, ну, завтра, тому що я дев'ятого пишу. Ось, створити тему. А, ну, в мене це не... Ну, ладно, напишу першу тему. Перша тема у мене була розділ один. Можна це скопіювати з ваших, з вашого календарного плану. Можна це зробити, тобто проблем не буде. Скопіювати, вставити. Я просто поки що на іншому комп'ютері в мене все це, тому так пишу. Основи теорії держави, держави та права. Це назва теми. А вже далі ви берете і вставляєте уроки. Ну, наприклад, соціальні норми, норми і джерела права. Можна повністю. А, ну, я покажу краще по другій темі, тому що якраз я другу тему розпочну, першу я потім допрацюю. А, розділ, дру-, розділ другий. Реалізація права.
Зберігаю і вводжу тему правовідносини. Це та тема, яку буде, яка буде в мене завтра. Закриваємо. Ось, вони написані вже. Що я повинен далі зробити? Нажимаю на нього, ми бачимо заняття. Далі ми бачимо, можна написати конкретну, що у вас відбувається. Ну, в мене завтра так лекція, але можна вписати все, що є. Виховний захід, диктант, зошит, лабораторна, практично все і всі варіанти, які є. У мене лекція. В основному буде завтра. Далі ми бачимо запланувати. Ось я планую вже на завтра це. Ось, і обов'язково далі пишемо опублікувати, щоб діти побачили, що це є. А що можна тут зробити? А, можна так опублікувати. А що тут можна ще зробити? Редагувати матеріал. Тобто ви можете тут писати, що потрібно, що не потрібно, прикріпляти файл, посилання. А, тобто можна зробити повноцінний урок, а, те, що ви робите в класрумі. Це те ж саме. Ось тут все це буде написано. Ось. Який є там заголовок вписати, назву опису, текст, до уваги, там, зображення, яке потрібно, посилання, файл, ну, лінія, типу, підкреслити. І все. Ось так можна це зробити. І сюди ж вам можна надсилати домашнє завдання, тут ви їх оцінюєте і не робите ось цю роботу в класрумі спочатку виставити, а потім виставити сюди. Я думаю, тут зрозуміло. Да? Ось, і тут можна в оцінюваннях подивитися журнал. Да? І налаштувати, якщо вам не подобається завантаження. Тут можна систему оцінювання змінити, якщо потрібно. Особливості курсу можна написати, якщо там інші викладачем хочете поділитися, або інклюзивний курс у вас є. Ось, ну і тип виконання теж можна зробити. Ну, а класний журнал, зрозуміла справа, ось тут ви все побачите, що у вас є. Далі. Далі, що можна ще зробити? Що ще можна зробити? Зараз скажу. А, е, якщо вам щось не зрозуміло, і ви не знайшли інформацію в Ютубі, ну, а питати мене завжди буде проблемно, скажу так, тому що я один, а вас близько вісімдесяти, можна нажати ось так. Це ось тут, де в мене буква Г, це у вас ваш профіль. Да? Тут є довідка, можете написати, нажати користуватися системою і все. І ось вам вся, всі питання, які є. Нажимаєте для вчителів, І обираєте, що вас турбує. Що вас турбує, все вибираєте. Ну, ось, наприклад, планування уроку. Нажали і бачите покроково, як це зробити. Зрозуміло? Я надіюсь, що так. Думаю, тут питань немає. А, ну, а якщо дуже складно, то ви можете навіть написати в службу підтримки. Ось, і тут ви можете писати, якщо вам це потрібно. Хоча, я думаю, а, якщо вже прям щось дуже сильно незрозуміло буде, то ми з вами можемо вирішити це питання. Ось так ми з вами працюватимемо в цьому навчальному році. Нічого складного, сверхъестественного теж немає. Проконсультувати можна, могу, можу, точніше, перепрошую, але без, скажімо так, хамства і такого, що ось мені потрібно все, відкладай свої справи, підскажи мені. Ви можете це зробити і самостійно інколи, а інколи можна почекати, і тоді я вам все надішлю. Поки що, увага, будь ласка, поки що дітям і батькам не кажіть реєструватися в системі. Їм прийшли повідомлення з кодом в більшості своїй. Як кому не прийшли, ви потім дошлете це з своєї сторінки, але поки що не потрібно. Давайте ми налаштуємо всю систему, а потім все зробити. Окремо програму скачувати не потрібно. Це, видите, вкладка звичайна, звичайний сайт. Окремої бази даних у нас тут немає, вона зберігається на облакі, скажімо так, цієї системи. Ця програма доволі є ефективною, вона показала себе, рекомендую, рекомендовано міністерством, вона показала себе добре. Приватні навчальні заклади Києва за користування нею платять гроші, а поки карантин та війна, комунальні заклади отримали безкоштовний доступ, за що їм потрібно дякувати. Ось, все елементарщина, тому успіхів, щось незрозуміло, поясню пізніше.